два. Поняття спадкування і права на спадкування. Стаття тисяча двісті шістнадцять СК визначає спадкування як перехід прав та обов'язків спадщини від фізичної особи, яка померла, спадкодавця, до інших осіб, спадкоємців. Сукупність правових норм, які регулюють умови і порядок спадкування, складає підгалузь цивільного законодавства, яка іменується спадковим правом або правом спадкування. Термін право на спадкування може вживатися в кількох значеннях. По-перше, в найбільш загальному вигляді право на спадкування є елементом цивільної правоздатності. У такому сенсі воно належить усім суб'єктам цивільного права. По-друге, право на спадкування може вживатися в значенні право, можливість отримати спадок за заповітом. Саме в такому сенсі вживається вираз право на спадкування у ст. тисяча двісті двадцять три ЦК, завдяки чому воно може бути охарактеризоване як елемент дієздатності, тобто можливість певної особи набути суб'єктивного права на спадкування після певної особи. У цьому сенсі право на спадкування є елементом цивільної дієздатності, іноді його іменують пасивна тестаментоздатність. По-третє, право на спадкування може розглядатися як суб'єктивне право, яке виникає за наявності певних юридичних фактів смерті особи або оголошення її померлою. Ст. тисяча двісті двадцять ЦК. Близьким за звучанням до права на спадкування, але дещо відмінним від нього за значенням, є термін право спадкування. Різниця між ними полягає в тому, що останній охоплює не лише суб'єктивні, але й об'єктивні елементи. Внаслідок цього поняття право спадкування можна розглядати в два значеннях: об'єктивному та суб'єктивному. Право спадкування в об'єктивному сенсі – це сукупність правових норм, які регламентують відносини спадкування, спадкові відносини, зокрема, визначають порядок та межі переходу прав і обов'язків від померлої особи до спадкоємців та інших осіб, припинення особистих прав і обов'язків тощо. За своєю суттю воно співпадає з поняттям спадкове право. Право спадкування у суб'єктивному сенсі – це право учасника цивільних відносин бути спадкоємцем після смерті фізичної особи. Це складне суб'єктивне право охоплює низку правомочностей, що з'являються у спадкоємця у зв'язку з відкриттям спадщини, право на прийняття спадщини, право на розподіл спадкоємцями спадкової маси, право на підтвердження законності набуття спадкового майна тощо.
За своєю суттю воно співпадає з поняттям права на спадкування. Стаття тисяча двісті двадцять чотири ЦК містить обмеження в реалізації права на спадкування, зокрема, не мають права спадкувати ті зі спадкоємців за законом або заповітом, які умисно позбавили життя спадкодавця або будь-кого з його спадкоємців з метою отримання спадщини, або здійснили замах на їх життя, особи, які умисно перешкоджали спадкодавцеві скласти заповіт, внести до нього зміни або скасувати заповіт і цим сприяли виникненню права на спадкування в них самих чи в інших осіб або сприяли збільшенню їхньої частки в спадщині, батьки після дитини, щодо якої вони були позбавлені батьківських прав і їхні права не були поновлені на час відкриття спадщини, не спадкують за законом. Сюди відносяться батьки, усиновлювачі та повнолітні діти, усиновлені, а також інші особи, які ухилялися від виконання обов'язку щодо утримання спадкодавця, одна після одної особи, шлюб між якими є недійсним або визнаний таким за рішенням суду, але якщо шлюб був визнаний недійсним після смерті одного з подружжя, то за другим із подружжя, який його пережив і не знав та не міг знати про перешкоди до реєстрації шлюбу, суд може визнати право на спадкування частки в майні, що належить тому з подружжя, хто помер, та яке було набуте під час цього шлюбу. Особа, яка ухилялася від надання допомоги спадкодавцеві, який через похилий вік, тяжку хворобу або каліцтво був у безпорадному стані, такі особи позбавляються права спадкування за законом. Зазначені обставини підтверджуються поданням нотаріусу копії рішення суду. Стосовно кожного випадку суд встановлює обставини, які перешкоджають здійсненню права на спадкування. Положення ст. тисяча двісті двадцять чотири ЦК поширюються на всіх спадкоємців, у тому числі й на тих, хто має право на обов'язкову частку в спадщині, але стосовно тієї спадщини, що перевищує розмір обов'язкової частки, а також на осіб, на користь яких зроблено заповідальний відказ. Спадкування тісно пов'язане з правом власності і в цьому аспекті може розглядатися як один реалізація фізичною особою однієї з правомочностей власника, можливості розпорядження своїм майном. два. Одна з вторинних підстав виникнення права власності. Спадкування породжує спадкові відносини, в яких є два сторони: спадкодавець та спадкоємець. Спадкодавцями можуть бути тільки фізичні особи громадяни України, іноземці та особи без громадянства, не можуть бути спадкодавцями юридичні особи, оскільки у випадках припинення діяльності організацій порядок передачі їхнього майна іншим суб'єктам визначається не нормами про спадкування, а спеціальними правилами про ліквідацію чи реорганізацію юридичних осіб. Спадкоємці – це зазначені у заповіті або законі особи, до яких переходять цивільні права і обов'язки спадкодавця. Спадкоємцями можуть бути не тільки фізичні, але й юридичні особи, а також держава та інші соціально-публічні утворення. Спадкування настає у випадку смерті фізичної особи або оголошення її померлою в установленому законом порядку. З цими юридичними фактами закон пов'язує появу спадкоємців права на прийняття спадщини, а в усіх інших осіб обов'язку не перешкоджати їм у здійсненні цього права. Після прийняття спадщини спадкоємець стає учасником тих самих правовідносин, суб'єктом яких раніше був спадкодавець, тобто відбувається заміна суб'єкта в правовідносинах, учасником яких був спадкодавець. Права й обов'язки спадкодавця, що входять до складу спадщини, переходять до спадкоємців як єдине ціле, тобто має місце універсальне правонаступництво. Від універсального правонаступництва відрізняють правонаступництво сингулярне, за якого до спадкоємця переходить не вся сукупність прав і обов'язків спадкодавця, а лише певні його права або обов'язки. Наприклад, якщо заповітом спадкодавець поклав на спадкоємця обов'язок передати якусь з отриманих у спадщину речей у користування третій особі, саме третя особа буде сингулярним правонаступником, яка одержує відповідні права не безпосередньо від спадкодавця, а через спадкоємця.